Друзі, вітаю! Є кілька новин. Сполучені Штати, з однієї сторони, обмежили Туреччину та Китай в їхніх можливостях по допомозі Росії. Призаморозили дев'яносто п'ять мільйонів доларів допомоги Грузії через надмірну дружбу з Росією та прийняття російських законів. А з іншої сторони, завтра готується великий обмін. Кого будуть випускати? Є трошки там і українського коріння, але питання найбільше, чому не міняють на наших хлопців, на З С У, на Азов та решту українських воїнів, які захищали і Україну, і Європу. Давайте це проаналізуємо, розкладемо все по поличках, плюс є інсайт, з ким же ж з найбільших світових лідерів має зустрітися український президент. Підпишіться на цей YouTube канал та зробіть донат. Підписка лівою рукою, донат правою, і ми з вами починаємо. Сполучені Штати заморожують дев'яносто п'ять мільйонів доларів допомоги Грузії через антидемократичні дії. За словами Блінкена, в результаті перегляду двостороннього співробітництва з Грузією Сполучені Штати призупиняють надання допомоги на суму дев'яносто п'ять мільйонів доларів, яка безпосередньо йде на користь грузинського уряду. Антидемократичні дії на неправдиві заяви грузинського уряду несумісні з нормами членства в Є С та НАТО. Держсекретар додав, що США продовжать підтримувати програми та заходи, які приносять користь народу Грузії, зміцнюючи демократію, передає «Українська правда», верховенство права, незалежні ЗМІ та економічний розвиток. Ми залишатимемось відданими грузинському народу і його євроатлантичним прагненням, ну але від себе додам, але не уряду Іванишвілі та його ставленику. Це один меседж Сполучених Штатів. Другий – це те, що Туреччина, пише Moscow Times і передає Тюркстат, експорт Туреччини в Росію обвалився на тридцять відсотків. Повідомляється, що, зокрема, у червні показник знизився майже на третину з тим самим місяцем минулого року до шістсот сімдесяти мільйонів доларів проти мільярда роком раніше. Також Туреччина скоротила імпорт товарів в Росію. Що важливо, в червні імпорт Туреччини з Росії навіть збільшився з Росії на один відсоток. Основна частина в російському імпорті, як і раніше, припадає на енергоносії, проте навіть їх торкнулись проблеми з платежами. Проблема з банківськими платежами між Росією і Туреччиною виникла наприкінці двадцять третього року. Тоді президент Джо Байден підписав указ, що дає змогу американському Мінфіну запроваджувати вторинні санкції проти кредитних організацій третіх країн за співпрацю з російськими підсанкційними компаніями і банківськими установами. Через що просіла значна торгівля з Туреччиною і трошки, але не сильно, з Китаєм. Китай, правда, почав торгувати в юанях і почав обходити всю цю історію, типу, Туреччина не змогла так сильно, як Китай, але тим не менше, бачите, просідання йде. Чи можна назвати це потужними суперсанкціями? Ну, поки що ні, але бачимо, в будь-якому випадку борються за те, щоб десь натиснути на Росію. Китай посилює контроль над експортом дронів на тлі звинувачень у підтримці Росії. Про це передає Bloomberg. У середу низка урядових органів, включаючи Центральну військову комісію, додали, що до чорного списку дрони з високоточною вимірювальною технікою. Ці зміни доповнюють перелік опублікованих минулого року е- і санкцій, які набудуть, власне, чинності з першого вересня. Хоча обмеження на експорт споживчих дронів були зняті, Міністерство комерції Китаю підтвердило свою позицію, що цивільне обладнання не повинно використовуватись для поширення зброї масового знищення, тероризму або військових цілей. Цей крок уряду Сі Цзіньпіна відбувся через кілька днів після візиту міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Ну, з першого е- моменту, з часів вторгнення двадцять другого року, Пекін неодноразово відкидав звинувачення Заходу у постачання зброї Москві, а тут почав трошки обмежувати. В той же час зберігає нам можливість купівлі дронів. Ви знаєте, що велика кількість дронів, якими ми воюємо проти окупантів, насправді збирається з китайських деталей. Ну і тут два інсайди. Перший інсайд – те, що Володимир Зеленський сьогодні, ну, сьогодні загалом зараз готують зустріч із Сі Цзіньпіном, котра повинна відбутись в найближчому майбутньому. Китай Україною розглядається як країна, яка може натиснути на Росію і призвести до того, щоб Росія зупинила війну проти України. Чи це буде китайський план, який зараз обговорюється в Індонезії, в Бразилії та Південній Африці, чи це буде формула Зеленського, яка така теж достатньо пластилінова і може змінитися? Ну от поки що невідомо, але дипломати обох сторін, мої інсайдери говорять, готують спільну зустріч. Перше. Друге, це щодо Україна-Китай і тиск на Росію. Друге, це теж в рамках переговорів завтра відбудеться великий обмін між Штатами та Росією. Цей обмін багато хто з переговірників розцінює як зближення та підтвердження намірів обох сторін щодо переговорів по Україні. Зрозуміло, що Штати з Україною проти Росії щодо мирного врегулювання. Якщо завтра обмін відбудеться, сторони скажуть: окей, підтвердили на нижньому рівні, давайте перейдемо на рівень вище, почнемо говорити про війну в Україні. Що завтра має відбутися? З однієї сторони, Штати обіцяють віддати кількох вбивць, яких брали там на гарячому, на вбивствах дисидентів, журналістів, там різних політиків. І Путін хоче їх вернути, ну, бо це його найліпші друзі, з ким же ще йому бухати, да? От, ну і іншим сказати, Путін же пацан, типу, він же ж хоче прийти і сказати, ну дивіться, вони вбивали, а я їх вернув. От так от працює путінська держава.
От, а Штати хочуть в свою чергу забрати е, політичних опозиційних лідерів, типу Яшина, Кара-Мурзу, там ще декого. Ну і зрозуміло, що американського громадянина Евана Гершковича, до речі, уродженця прекрасного міста Одеси, людину з глибоким українським корінням, але з американським паспортом, якого звинувачують в шпіонажі, хоча насправді він є журналістом Wall Street Journal. Ось така історія, і якщо завтра все проходить, то Штати з Росією сигналізують, що окей, можемо переходити на наступний рівень. Паралельний трек: Зеленський зустрічається з Сі, щоб ті тиснули на Росію. Одним словом, переговорні треки в Україні рухаються, депутати готуються до виборів. Це ще одне підтвердження того, що щось думають підписати, можливо, типу на листопад. Але не буду зарікатися, багато чого планувалося раніше, поки що нічого з того не відбулося, хоча були дуже близькі. Нагадаю, що Financial Times каже, ні-ні-ні, в листопаді нічого не треба, весною ще повоюєте, а потім у вас буде справедливий мир. Побачимо якийсь з цих... Ну, а в Трампа ще... Трамп, вибори, е, дві перемоги. І в нас, і в Росії. Як таке можливо? Ніяк, але повірте Трампу на слово. Одним словом, це план Байдена. Бачимо, що це рухається, є деталі, є інсайди, бачимо, що зараз це все в процесі. В коментарях просто напишіть, вийде чи ні. Підпишіться на канал, зробіть донат двадцять п'ять дарців, які за допомогою штучного інтелекту будуть приносити завершення гри для російських окупантів. Для них війна закінчиться набагато раніше, ніж, наприклад, підписання <laughs> якогось договору, тому що дрон влучає прямо в ціль і знищує великі цілі окупантів російських. Тому зробіть донат і, скажімо так, це точно буде наближувати нашу перемогу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!